На вулиці Коцюбинського у Полтаві поблизу сміттєвих баків купа зі старих меблів та іграшок. Через кілька метрів таке ж стихійне сміттєзвалище. Люди винесли до контейнерів віконні рами та викинули на землю купу одягу.
Тут он викинули мусор крупногабаритний. Ну туди, куди я ношу, там привозять такий, я не знаю, як він називається, такий великий контейнер. Це дещо вирішує проблему, але, мабуть, головна проблема в людях.
У самому центрі міста на вулиці Української повстанської армії люди викидають непотріб на проїжджу частину. Раніше тут були контейнери, та їх прибрали за рішенням суду, бо вони стояли під вікнами одного з мешканців. Тепер люди принципово не доносять сміття до найближчих баків за двісті метрів, каже Сергій Самойленко.
Возмущаются, вот люди свині, люди те, одни и те же лица. Но я слушаю другое мнение, есть некоторым просто неудобно. Давайте поставимо мусорні баки, і все буде нормально, люди цивілізовано бросали, ка те пе обслужує. Хто-то зробив, що убрали отсюда мусорні баки.
З сімнадцятого листопада у Полтаві будуть складати протоколи за викидання сміття у непризначених для цього місцях. Робитимуть це комунальники згідно зі статтею сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Мабуть, штрафи, але як це робити, я не знаю. Як цю людину впіймати за руку, а якщо це літня людина, років сімдесят, так що проблем тут, я думаю, дуже багато, але вирішувати треба.
Виконком надав повноваження нашим співробітникам, певним прізвище конкретно виділено п'ять осіб, які можуть складати протоколи саме за порушення правил благоустрою в частині поводження з відходами, з побутовими, твердими побутовими відходами, негабаритами і так далі.
Штрафуватимуть за стихійні сміттєзвалища як юридичних осіб, так і фізичних. Комунальники фіксуватимуть порушення на фото та відео.
У нас буде мобільна група, виділимо їм мобільний автомобіль і будуть переїжджати по, по всіх локаціях, і в залежності від того, де хто буде зафіксований, буде викликатися поліція, блокуватися той транспорт, який їде, складатися адміністративний протокол, ну і, по крайній мірі, людину, хоча б, якщо вона висипала, хоча б хай забере своє, свій непотріб і повезе там, де його треба похоронити, не висипає посеред міста Полтава. Щоденно люди будуть працювати на постійній основі. Ми, я, нам на сьогоднішній день закріплено нами два співробітника, які на щоденній основі, і три співробітника, які на усилення.
Розглядатиме протоколи адміністративна комісія, додав Олександр Овчаренко. Окрім штрафів, стягуватимуть і витрати, які нестиме ка те пе.
Поліцію ж будемо повідомляти це все діло, порушуватися буде якесь провадження, і ми в судовому порядку будемо стягувати ті гроші, які несе ка те пе. Ми його відразу приберемо, але ми порахуємо ці затрати і в судовому порядку виставимо тій особі, яка буде піймана. Потратили якісь людину години, солярку, там, чи дизельку, чи бензин, зарплату і так далі.
Ми будемо цій людині в судовому порядку стягувати з нього ці затрати, навіть якщо вона принесла один пакетик.
Гроші зі штрафів надходитимуть до міського бюджету. Як повідомив тимчасово виконувач обов'язків начальника К Т П шістнадцять двадцять вісім Олександр Овчаренко, за викидання сміття у невстановлених місцях передбачені штрафи від трьохсот сорока гривень до майже півтори тисячі. Станом на вересень з початку дві тисячі двадцять п'ятого року у Полтавській громаді ліквідували понад двадцять тисяч стихійних сміттєзвалищ. Оксана Іванова та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.